Сьогодні дуже складно знайти роботу не в команді. Звичайно, є професії, де ви працюєте поодинці – сторожа, письменники та таке інше. Однак так чи інакше, основна маса фахівців змушена працювати в команді. Тому і навик командної роботи неймовірно цінується. Якщо ви є сильним командним гравцем, вами будуть дорожити та будуть цінувати, як ваші колеги, так і ваше керівництво. Пропонуємо вам послухати топ п'ятнадцять цитат про команду і командну роботу. Поодинці ми можемо так мало, разом ми можемо перевернути гори. Талант виграє в іграх, командна робота і інтелект виграють в чемпіонатах. Абсолютно неважливо, наскільки геніальний ваш розум або стратегія. Якщо ви граєте поодинці, ви завжди програєте тим, хто грає в команді. Командна робота настільки важлива, що практично неможливо досягти висот ваших здібностей або заробити бажаних грошей, не досягнувши успіху в команді. Якщо ми всі вирішимо грати першу скрипку, з нас не вийде ансамбль. Тому необхідно поважати кожного музиканта на його місці. В командній роботі тиша – це не золото, тиша – це смерть. У світі немає нічого кращого, ніж те, коли хтось в команді робить щось добре, і всі збираються навколо нього, щоб поплескати його по плечу. Якщо ви не можете розважатися разом, ви не можете і працювати разом. Сила команди в кожному окремому її члені. Сила кожного окремого члена в команді. Члени успішної команди нічого не тримають в собі. Вони не бояться виставити на показ свою брудну білизну. Вони приймають свої помилки, свої слабкі сторони і сумніви, без страху осуду. Вам необхідно знати, що роблять інші, високо оцінювати їх зусилля, визнавати їх успіхи і підтримувати їх у починаннях. Коли всі ми допомагаємо один одному, ми всі і виграємо. Човен не йде вперед, якщо кожен гребе в свою сторону.
При єднанні і мале зростає, при розбраті і найбільше розпадається. Той, хто уявляє, що може обійтися без інших людей, дуже помиляється. А той, хто уявляє, що інші люди не можуть обійтися без нього, помиляється ще більше. Командна робота – це здатність працювати разом у напрямку спільного бачення, здатність направляти індивідуальні досягнення до організаційних цілей. Це паливо, що дозволяє звичайним людям досягати незвичайних результатів.